Рослинні напої Алпро, який найсмачніший. Coconut Баріста, Аламонд, банана, Coconut Баріста. Отак от, друзі, виглядає трошки жовтенький колір. Куштуємо. О, фу, друзі, воно таке ріденьке, не густе, реально має насичений смак кокосовий, а, і воно не солодке. Друзі, я зараз перейшов на такий напій з кавою зранку, тому що, хто не знав, ото от припирає до туалета, це не через каву, а через лактозу. Я знімав просто про це відео в TikTok, про те, що мені хочеться, ну, бігти в туалет після кави. А мені пишуть: Дімончик, так ти попробуй, блін, з Алпро пить, і все буде чітко. І знаєте, вони були праві. Алмонд. Друзі, цей не такий жовтий, більш в сірий колір уходить. Куштуємо. Друзі, має дуже насичений горіховий, мигдалевий смак, теж рід, ріденький, не солодкий. І мені здається, що цей напій буде пасувати не тільки до кави, а ще й, знаєте, сніданочок такий корисний залить, там якісь пластівці, сухофрукти, і йопсель-мопсель, буде заряд енергії на весь день. Банана. Цей уже найгустіший із всіх. І ось такий от він жовтенький. Друзі, ваше здоров'я, куштуємо. О, друзі, це мій улюблений смак із Альпро. Я його купую частіше за все. Він реально банановий, дуже банановий. Солодкий, солодший за ці два попередніх. Я на ньому робив какао, звичайне какао, не солодке. Друзі, це бомбочка, навіть цукру не треба додавати. Але я і так його люблю охолодженим пити, як офігенний банановий коктейль.
Ведмедики Барні, який найсмачніший? Банан. Всі в окремій упаковці. Такий має вигляд. Куштуємо. Дуже приємний на смак, ніжний, м'якенький. Але я не люблю оцей от банановий смак. Я вже прекрасно знаю, що це вимерший з природи сорт банану, але він незвичний і мені він не подобається. Молоко! Тут вже таке шоколадне тісто. Куштуємо. Має приємний молочний смак, але він дуже солодкий. Я б навіть сказав, він пересолоджений. Банановий був ліпший. Ваніль полуниця. Це так само з шоколадним тістом. Але треба два рази куштувати, тому що з одної сторони ванільна начинка, з іншої сторони полунична. Куштуємо. Ванільна начинка дуже солодка. Навіть занадто солодка. Куштуємо з полуничною. Полунична також дуже солодка, але трошки менше за ванільну. Що молоко, що оцей дуо, реально дуже пересолоджені. Банан поки що на першому місці. Шоколад. Отакий світленький вже ведмедик. Куштуємо. Я знав, що шоколадом буде переможець, тому що тут приємний шоколадний присмак, немає такого явного сильного шоколаду і немає сильної пересолодженості, як у попередніх. Шоколад перемагає, а на друге місце банан.